Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський, і в мене є чудові новини для всіх українців, які проживають в Польщі або збирають туди, збираються туди переїжджати на початку дві тисячі двадцять третього року. Тож дивіться це відео до кінця, вони пов'язані з заявою міністерки фінансів Польщі, і це напряму буде впливати на якість вашого життя там. Обов'язково пишіть в коментарях, з якого міста ви дивитесь це відео, і, звісно ж, ставте йому лайк, щоб його побачило якомога більше людей. Отже, міністр фінансів Магдалена Жичковська спрогнозувала, що інфляція почне знижуватися вже з березня. І маємо пряму мову. Початок року може бути пов'язаний з дещо вищою інфляцією, ніж в грудні, але весна, березень і наступні весняні місяці вже мають принести зниження інфляції. Жичковська вважає, що на початку року, тобто в січні, буде ще інфляція зростати, так як це початок року, люди відходять від свят, якраз впроваджуються і реалізуються в життя всі зміни, там змінюються ціни на різні послуги державні і так далі. А якщо вже говорити про березень і там взагалі про нача-, про початок весни, то вона, ну, якби робить такі прогнози, виходячи з того, що е, інфляція вже знаходиться на дуже і дуже високому рівні, і е, також на тому, що якраз е, приблизно починаючи з березня починається пожвавлення різних економічних відносин, підприємства починають набирати нових е, працівників, починає сплачуватись більше податків, тобто м, і також, ну, якби з цього всього якраз починає зростати В В П країни, і, ну, якби це все пов'язано, і якби це має стати поштовхом для того, щоб польський злотих почав міцнішати. Так як березень це вже буде той, той місяць, коли Польща вже точно ем, вдало переживе цю зиму, яку називають зараз найстрашнішою зимою для Польщі, там від, починаючи від Другої світової війни. І звісно, що якщо подібні заяви робить голова Міністерства фінансів, то це вселяє надію в те, що інфляція почне знижатись, а це буде означати, що ціни перестануть рости. Не будемо говорити про те, що вони почнуть знижуватись, але вони як мінімум перестануть рости. Плюс дві тисячі двадцять третій рік має стати дуже хорошим роком по підвищенню зарплати, що також має дуже добре вплинути на рівень життя кожного, хто в Польщі працює. На сьогоднішній день, за даними Головного статистичного управління, ціни на споживчі товари та послуги в листопаді дві тисячі двадцять другого року в порівнянні з листопадом минулого року, тобто двадцять першого, ціни виросли на сімнадцять з половиною відсотків. Якщо порівнювати, наскільки вони зросли на місяць, то вони зросли на сім десятих відсотка. Тобто бачимо, що потрошки інфляція вже не спадає, але е, починає хоча б не так швидко рости. І це також є дуже хорошим дзвіночком. Надіємося, що там в Міністерстві фінансів знають дуже добре свою роботу і заяви, які вони роблять, не будуть голословними, бо це все е, напряму впливає на рівень життя кожного українця, який на сьогоднішній день вирішив пов'язати своє життя саме з Польщею. Пишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео, як вам зараз в Польщі живеться, наскільки ви задоволені життям в Польщі і, можливо, ще є якісь у вас є цікаві історії, якими ви хотіли б поділитись. Пишіть їх в коментарі під цим відео, мені завжди їх цікаво читати. Дякую всім, хто дивився це відео аж до цього моменту. Бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей.